Столітті. Кримська війна в дев'ятнадцятому столітті тоді була задіяна, не здивуєтесь, Російська імперія і Туреччина. На той час за пораненими солдатами не доглядали так, як це роблять зараз. Часто військові, які були навіть не дуже сильно поранені за теперішніми мірками, вони частіше помирали від дезінфекції, від, від дизентерії, яка панувала в тих місцях, де вони лежали, де вони лікувалися. І ця інформація про жахливі умови для поранених солдат дійшла з території Криму аж до території Англії. Преса про це писала. І одна жінка, християнка з Англії, Флоренс Найтінгейл, коли почула це, вона вирішила: я не буду стояти осторонь. Вона приїхала у шпиталь, який був розташований там, на території Туреччини, це була велика війна, і почала робити прості речі. Вона прибирала, вона наводила порядок, вона годувала солдат, вона просто була присутня з тими, хто був поранений. Її запам'ятали як леді з лампою, бо вона вночі обходила палати і була поруч із тими, кого інші боялись навіть бачити. Один військовий сказав про неї наступні слова. Ця тендітна молода жінка оточила своєю турботою хворих із трьох армій. Що Біблія говорить про такий подвиг? Можливо, це занадто радикально. Можливо, можна емоції трошки стишити, бути простішим. Цього місяця ми навчаємось практиці служіння. І нам точно варто знати, яке ставлення має Бог до служіння. Цього тижня ми говорили про доступність на наших групах. І давайте ми відкриємо зараз текст із Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з тридцять першого по сорок шостий вірш. Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з тридцять першого по сорок шостий вірш. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене.
Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: Ідіть ви від мене прокляті у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене. Мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили тобі? Тоді він відповість їм і скаже: По правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Перше, що ми бачимо у цьому тексті, що одного дня наступить великий суд, велике розділення. Зараз ми часто зітхаємо і питаємо Бога, коли ж це все закінчиться? Ісус говорить, що всім діям, всім задумам, всім планам злим і добрим настане кінець. Так як ми дивимося фільм, і які б там не були спецефекти, вибухи, діалоги, ми ставимо паузу, і зупиняється все, настає тиша. Під час суду не просто все зупиняється, а починається аналіз всього прожитого. Син людський прийде у славі своїй, і всі ангели з ним. Він засяде на престолі слави своєї, і всі народи перед ним зберуться. Ми зараз можемо оцінювати своє життя по-різному. Можемо виправдовувати свої дії, виправдовувати свої якісь наміри в себе в голові. Можемо пояснювати свої проблеми тим, що це не я поганий, це просто мене не люблять. Але одного дня Ісус назве наше ім'я особисто. І Він запитає в мене особисто. Він накаже нам зайняти ту або іншу сторону. І цьому суді не можна буде подати апеляцію, внести заставу, як це часто роблять політики, або взяти другий шанс. Це буде радикальний суд. Чому? Тому що його буде звершувати верховний суддя, який є повною справедливістю, який ніколи не помиляється у своєму судженні.
Але разом з тим Господь дуже милостивий суддя. Чому? Тому що Він наперед сказав те, що очікує людство. Він наперед показав критерії, по яким Він буде розділювати одних від інших. Нам пощастило, адже ми можемо підготуватися. Давайте проаналізуємо, на підставі якого критерію Ісус буде розділяти одних людей від інших. Бачимо це в тридцять четвертому тридцять шостому вірші. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу». І далі він перераховує такі речі. «Бо я голодував був, і ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви. Слабував, мене відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене». І на противагу друга категорія людей, вона не зробила ці речі. Отже, подивіться, наскільки це прості і зрозумілі для нас речі. Нагодувати, напоїти, відвідати. Недарма Мойсей казав народу, що все, що Бог заповідує, це дуже просто, це дуже зрозуміло. Не потрібно брати декілька тлумачних книжок і шукати якийсь захований сенс в цьому. Це дуже просто. І коли я це виписував, я подумав, що це дуже вдало описує дияконське служіння. Ось ці речі – нагодувати, відвідати. Але зверніть увагу, що Ісус не каже, що диякони будуть судитися по цим критеріям. Бог каже, що це адресовано абсолютно кожній людині. Він буде судити всіх по цим критеріям. Мене також, нас всіх також. Ісус подивиться на мене, проаналізує моє життя і визначить, чи були там присутні ці речі, чи годував я голодного, чи давав води, чи приймав додому. Критерій Великого суду – це наявність любові, яка проявляється у практичному служінні. Це стосується не лише рукопокладних служителів, лідерів церкви, це обов'язки кожної людини. Кожен з нас повинен бути готовим до практичного служіння. І ми не повинні думати, що це звучить по-законницьки. Бо ці всі категорії справді можна об'єднати в одне слово – любов. І Ісус про це казав. Найголовніша заповідь – люби свого ближнього. Одна із найголовніших заповідей. Якраз ті, хто любить і практично проявляє цю любов, вони будуть відділені в сторону Господніх овечок. Ми скажемо, а хіба на основі віри Ісус буде судити? Так, точно на основі віри. Але як ту віру поміряти? Як зрозуміти, є вона чи її немає?
Про це пише апостол Іван. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Любов – це ознака того, що ми народилися від Бога, і це є ознакою віри. Тож не дивно, що Христос ці речі, саме ці при... не притчі, навіть аналогії, Він не розділяє їх. Любов і віра – це те, що йде разом. Вони йдуть завжди за руку. Так само, як ознака живого дерева – це зелене листя, так само і ознака віри – це любов, яка проявляється в ділах. Наступне спостереження, яке ми можемо зробити, це те, що Ісус асоціює служіння людям зі служінням Йому. Це звучить у тридцять сьомих сорокових віршах. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то Тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то Тебе ми недужого бачили, чи в'язниці, і до Тебе прийшли? Овечки запитують, ну, задають логічне запитання. Ісус, коли таке було? Ми, ми ніколи Тебе не бачили. Ми ніколи Тобі їсти, ну, буквально не давали. Коли це трапилося? Ісус дає відповідь. По правді кажу вам, що тільки ви вчинили одному з найменших братів моїх, те мені ви вчинили. Ага. Отже, коли я служу своїм братам, найменшим, коли я одягаю того, хто не має теплої одежі, коли даю милостиню, коли приношу їжу, коли допомагаю занести фортепіано, коли їжджу на стабпункт і служу там військовим, або готую їм чай, коли я роблю донат, запрошую в гості, прибираю малий зал, я служу самому Ісусу. Він це сприймає як служіння собі. Це Він мене кличе. І це я Йому служу. Інколи Він просить в нас через інших людей. Інколи Він пише в церковний чат в Вайбері із проханням допомогти. Так, не завжди можемо це зробити, але це інколи Він до нас звертається і просить: допоможи, прийди. І навпаки, коли я постійно закриваю своє серце і кажу ні людям, ні, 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 зайнятий, свої плани, свій графік, я кажу ні Ісусу. Він сам про це каже, сорок п'ятий вірш. По правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили.
Звісно, це не означає, що нам варто зробити вдома такий кол-центр і відповідати абсолютно на всі потреби, які можуть з'являтися в нас в церкві чи в нас в місті. У нас є певні обмеження. Але ми точно знаємо, ми точно відчуваємо, коли є ті моменти, коли ми могли би послужити. Але ми цього не робимо. Тому що... А чому? Тому що недостаток любові. Тому що маю велику любов до свого комфорту. Буває, що обставини, вони просто дають аргумент для відмовки, але насправді нам не заважають. І ми знаємо, коли ці випадки трапляються. Не кожне прохання є Божим покликанням, але кожна потреба – це точно перевірка нашого серця. Чому так? Писання говорить про те, що Ісус асоціює себе зі своїм народом. Це не просто метафора, це щось близьке до реальності. Згадайте, коли Савл переслідував церкву, що Ісус сказав йому, коли він його зупинив по дорозі в Дамаск? Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене? Дивно. Він же ж переслідував церкву. Він же ж в'язав братів і сестер, які вірували. Але Христос каже, ти переслідуєш мене. Чому? Тому що Христос має єдність з церквою. Він себе асоціює з нею. Тож не дивно, що служіння церкві, але насправді не тільки церкві. Ми читаємо кожному із малих цих. Далі, поза церквою, це служіння самому Христу. Звісно, ми повинні розуміти, що овечки також деколи бувають козлятами. Вони також помиляються. Також не завжди є чистими. І нам пощастило, що Христос помер на хресті і відкупив всі наші помилки, заплатив за всі наші нечесні відмови. Але померши за нас, Він не просто простив нас, Він хоче нас навчити тієї ж любові, яку Він має сам. Бо сам Ісус точно мав прекрасні умови свого існування до того, як Він втілився. Це було існування, сповнене щастя від присутності Отця і Святого Духа. Він мав чудовий аргумент не допомагати людям, бо люди самі все зіпсували. Навіть більше він попереджував, що в день їди своєї точно помреш, певно помреш. І тепер йти і самому все виправляти після них. І це не просто на годинку, це тридцять три роки прожити. Допомагати, знаючи, що багато хто навіть тобі не подякує? Відповідь Ісуса так. Чому? Тому що Він сповнений любові. Ісус став доступним для людей, тому що був сповнений любові.
Отже, якщо ми бачимо, що служіння людям – це справді служіння Ісусу, і готовність допомогти – це те, що ми бачимо в Його житті, то перед нами має стояти питання, а що ж тоді робити? Як ми можемо втілити ці речі? Які практичні кроки ми можемо виконати? Перше, що ми можемо зробити, мій графік повинен мати досить вільного місця, щоб відповідати хоч інколи на потреби. Можливо, щось варто зробити менше, щоб інше робити більше. Можливо, в мене так багато служительських проєктів, що я не встигаю просто змилосердитись над людиною. Я завжди біжу, я завжди в тонусі. Немає коли зглянутись над, над бідняком, дати йому милостині. Друге, ми не зможемо допомогти всім, але ми точно можемо допомогти хоч комусь. Ми не зможемо врятувати весь світ, все наше місто або навіть всю нашу церкву. Але ми повинні бути чуйними і готовими відповісти так хоча б інколи. Цього тижня ми маємо завдання на наших групах, щоб бути готовим відповісти хоча б один раз на таке незаплановане прохання. Давайте зробимо це цього тижня, хоча б один раз. Будьмо чуйними до незапланованого прохання. Третє. Коли виникає потреба, я повинен чесно, чесно відповісти на питання. Я об'єктивно не можу, чи просто не маю бажання. Гріх – це коли я ставлю постійно пріоритет себе і власний комфорт. І таким чином закриваю своє серце від служіння Ісусу. Четверте. Починати служіння з найближнього. Писання каже, очі нерозумного на краю землі. Щоб служити, не потрібно особливих обставин, відкритих кордонів. Ми можемо служити, не виходячи з дому насправді. Просто подивитися спочатку, чи моєї сім'ї закриті потреби, чи обслужено всіх тих, хто мене оточує в мене вдома. Рухаємось далі, моя домашня церква. Чи є там потреби? Чи є потреби в моїй церкві? І так далі, і так далі. Але починаю служіння не з дальнього краю. Починаю служіння з того місця, де я є зараз. Отже, підсумуємо все сказане. Коли ми служимо людям, ми служимо Ісусу. Для нього це дуже важливо. Ісус показує, що практична любов є доказом справжньої віри. Так, ми часто помиляємось і ставимо свій комфорт вище, ніж потреби людей.
Ісус заплатив за наші провини, які часто проявляються у відсутності любові. Але Він вчить нас бути, як Він, бути людьми любові, готовими відповідати на болі людей, готовими одягнути, напоїти і відвідати. Служити не для того, щоб завоювати любов Христа, а тому, що я вже її отримав. Хай Бог нас благословить мати серце лагідних овечок, які завжди готові послужити. Давайте помолимось. Христос, ми дякуємо Тобі за те, що Ти послужив нам. Господи, ми є тут, як церква, тому що Ти прийшов у цей світ. Ти, Господи, став доступним для нас. Ти втілився і Ти пішов на хрест. Господи, дякуємо Тобі за Твою любов. Ми просимо Тебе, щоб Ти вчив нас бути такими люблячими, як Ти, готовими відповісти, милосердними, які бачать біль і готові дати відповідь, готові пройти за руку болючі моменти, готові нагодувати і напоїти. Дай нам, Господи, ось такого м'якого серця. Амінь.